Цей сертифікат на 10 мільйонів гривень вже незабаром перетвориться на те, що у вмілих руках захисників і захисниць нищить повітряні цілі противника. Це вдячність від громади за український стяг над Черніговом і вклад у перемогу. Днями ВО міського голови передав сертифікат представникам регіонального управління сил ТРО «Північ».
Чернігів і чернігівські депутати, міська рада роблять все від нас залежне по нашим можливостям, щоб підтримувати військові частини різні, і вашу, і всіх, хто пов'язаний з Черніговом і Чернігівщиною. І я хотів би на початку вручити сертифікат на 10 мільйонів гривень для ОК «Півночі» по їхній заявці для створення загону, який буде займатися відбиттям атак повітряних наших ворогів.
Цього дня півсотні військовослужбовців та військовослужбовець сил ТРО отримали медалі за оборону Чернігова. Для багатьох з них 24 лютого 22-го почалося з цивільного життя. І вже за кілька днів вони стали на оборону рідного міста.
24 лютого ми прокинулися від тривоги, зрозуміли, що щось відбувається, не зрозуміли, що. Були в перший час незрозумілі такі відчуття, що, як, куди, що робиться, що відбувається. Я з сестрою разом пішла служити, тому у нас не було відчуття того, що ми повинні покинути місто, виїхати за кордон. У нас цього відчуття не було. Ми розуміли, що ми повинні залишитися в своєму місті, в своєму будинку, як би так сказати, на своїй території. Тому питання про виїзд у нас не стояло взагалі, і ми зрозуміли, що ми повинні бути там, де це все відбувається. Тому ми з перших днів пішли в тероборону і допомагали хлопцям відстоювати наше місто, позиції і нашу область.
Я ніде не служив, я працював водієм міжнародних перевезень, і 22-го я виїхав в рейс до Європи. І почувши повномасштабне, я на кордоні з Білорусі до Литви. Приїхавши в Вільнюс в Литву, я сказав свому роботодателю, я залишаю автівку, фуру і вертаюсь до міста Чернігів, яке я дуже кохаю. Дякувати йому, він купив нам автівки, євробляхи, і ми на них вертались додому на кінці лютого. Приїхавши сюди, ми ж на цих автівках, поки ще міст був через Десну стояв, ми їздили за гуманітаркою. Коли міст розвалили, почали захищати нашу батьківщину.